Ну що, дівчатонька, привіт! Сьогодні у нас практикум. <laughs> І якщо ви хочете разом зі мною опанувати чудовий елемент, який використовується у київській зоряній сорочці, так, так, він там один з основних, то вважайте, ми будемо такі молодці, ми зможемо вишити таку чудесну річ. І взагалі ми зловимо суть того вирізування, тому що я його зловила, і от я знаю, що є поціновувачі, <laughs> саме як я розповідаю, як, знаєте, от, щоб донести, як я вчилась, які ключові слова я тримаю в голові, коли виконую цей елемент. І я поділюся з вами саме так, як я це роблю. І, ну що ж, просто так дивитись ми не будемо, так? Ми беремо тканину, голку, нитку, заправляємо довжини не сильно довгою, щоб воно вам не путалося, закріпити ниточку, якщо вона раптом закінчиться, є де там під качалочками, там все ви побачите. І будемо приступати. Значить, давайте я вам у книзі покажу, який елемент ми будемо виконувати, вчитися, на якому елементі ми будемо виконувати. Так, як то мені вам його тут зручненько показати. Ось цей елемент зверху, бачите? Ось ось цей елемент. Тобто ось така форма в нас буде. От. І ляхівочкою заповнимо оці от чотири квадратики. От. Але в таких елементах з вирізуванням перше, що ми робимо, ми робимо контур. Ми по контуру обводимо цей елемент. Отут би ми обводили, отут би обводили, тобто будемо обводити. Для зручності, ось, ось який елементик ми будемо обводити, так? Зараз я вам приближу, я думаю, ви запам'ятали його. Ось. Беремо голку нитку і закріпляємо ниточку, беремо хрестик три на три ниточки. Тобто, ну, закріпити петелечкою це елементарно, ми вміємо, от, просовуємо ниточку і втикаємо голочку от, от, от сюди. А куди ми витикаємо її? От в нас є два місця. От сюди або от сюди. Так? Куди ми витикаємо, як ви думаєте? Давайте ми подумаємо. Якщо ми рухаємося в цю сторону, давайте рухнемося вправо. Це неважливо, вправо чи вліво ми будемо. От нехай ми знаходимося в оцій точці і ми рухаємося вправо. Так? То куди нам треба витикнути? Нам потрібно витикнути голочку зверху, щоб закрити цей хрестик і опинитися от в оцій точці, от в оцій точці. Нам потрібно опинитися. Тепер я приближаю. Так, от, щоб вам було добре видно. Зараз отако ми зробимо. От.
О, для чого? Для того, що ми рухаємося вправо. Все, робіть, просто повторіть. І просто повторіть, і повторіть за мною ті ключові слова, які я вам скажу, і ви зловите суть оцього контуру, як зробити контур для вирізування. Погнали. Тепер, ось ми зробили хрестик і дивимося верхній стібочок. У нас іде, ножицями покладу, покажу вам, от з лівого верхнього, от сюди. От у нас є верхній стібочок. Я буду робити всі оці верхні стібочки в одному напрямку. В принципі, я бачила відео, як робили і в різних, але я буду робити в одному. І як я це буду робити, я вам покажу. Так, сподіваюсь, ви зробили всі той хрестик. І витикуємо голочку ось сюди назад, в ту дирочку, де є хрестик, нікуди не рухаємося, тому що хрестики у нас теж будуть ось так от закриті оцими верхніми стібочками, ось будуть, отут в нас теж буде стібочок. Тобто перший стібок, от, він іде там, де хрестик. І робимо, повторюємо. Раз стібочок вертикальний, витикуємо в наступну ниточку. Два стібочок вертикальний зробили. Два зробили. Три зробили верхній от вертикальний стібочок. І чотири зробили. А тепер ключове слово чотири в ту саму дирочку. Значить, от він четвертий. І в ту саму дирочку, звідки виходив четвертий, робимо, витикуємо ниточку. Все. Чотири в ту саму. От оці два слова чотири в ту саму я завжди я вивчила на пам'ять. Тепер буде хрестик. Робимо хрестик, але дивіться, хрестик получається в мене ось. Перший стібок, він однозначний. Але получається так, що ось, ось, бачите, він получається так, що оця верхня, вона в мене зверху має бути ця ниточка. А рухаємося ми, куди ми рухаємося? Ми рухаємося от сюди вверх. От, тому що в нас іде так, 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 так. То куди нам треба витикнути голочку, щоб рухатися вверх? Зрозуміло, що ми маємо от в цій точці бути. Значить, ми йдемо сюди. І оскільки я собі надумала, що в мене верхній стібочок в хрестику буде однаково йти, то я от роблю під цим стібочком, от, щоб в мене вже одинаково було гарненько, і от в цю точку я завершую хрестик. Все, це саме складне, що може бути тут. Все, завершила. І далі туди само в хрестик, от в хрестик я витикую ниточку з голочкою. Все. Одна сторона готова. Якщо ви не зрозуміли, просто повторіть, просто повторіть. І все. Потім ви зрозумієте, що й до чого. Все, тепер знов туди, бачите, ми фіксуємо цей хрестичок. Так як ми ось тут зафіксували, так ми його і тут зафіксуємо, бо там вирізаються ниточки. Отже, поїхали. Раз. Качалочка. Витикнули голочку з ниточкою. Два. Качалочка. Витикнули. Три. Качалочка. Чотири. А тепер ключове слово. Чотири. Туди само. Що значить туди само? Туди само в четвертий стібочок. Все. Робимо хрестик. Три на три. Перший стібок однозначний. А далі ми рухаємося вправо, значить, ми маємо бути в оцій точці. Значить, що ми робимо? Ми закриваємо хрестик таким чином. Раз. Тут не треба нічого перетягувати, бо верхній стібочок в нас ліг так, як має лягти. Все, все, ото все, хрестик зроблений. І що? Ми фіксуємо хрестик, тому голочку ми протикаємо знову в ту дирочку, де в нас хрестик, і робимо першу качалочку, фіксуємо той хрестик. Раз. Рухаємося вправо. Два. Рухаємося вправо. Три. І далі чотири. І яке ключове слово після чотири? Туди само. Туди само витикуємо голочку. Робимо хрестик знов. Перший стібочок однозначний, але він знову у нас верхній, тому я підтикну голочку, коли буду закінчувати цей хрестик. Куди ми далі рухаємося? Ми рухаємося вверх. Пам'ятаєте, у нас такі, такі сходинки. Раз, два, раз, вверх рухаємося. Щоб рухнутися вверх, то куди нам треба? Витикнути голочку от туди. Ось я зразу протикую, щоб він у мене зверху ліг, і от сюди. О, отут, тому що отут в нас поле йде, куди ми рухаємося вверх. Все, зробили хрестик. Тепер що ми робимо? Туди само фіксуємо цей хрестик, фіксуємо. Ось ми от затикнули, зафіксували от цей хрестик. Робимо качалочку, це вже перша качалочка пішла. Поїхали далі. Два, друга качалочка. Ви бачите, три ниточки, три на три. От. Далі.
Третя качалочка і четверта. І що після четвертого її ми робимо? Туди само голочку, туди само і робимо хрестик. Перший стібочок однозначно куди, а другий, оскільки ми рухаємося вправо, значить ми маємо ось сюди витикнути нашу голочку, щоб зробити місце, куди ми будемо там іти. Ну, не місце, а той шлях прокладати. Значить, закрили цей стібочок, в нас гарненько ліг на хрестику, і фіксуємо хрестик, фіксуємо його. Ось, зафіксували і тим самим зробили першу качалочку. Раз, два, просто повторіть, два, далі. Три. Швидкість можете зменшити собі, якщо е, ви повільніше це робите, тому що перший раз, можливо, і повільніше. Раз, два, три, чотири. І куди ми? Чотири. Туди само витикуємо голочку. Витикнули, робимо хрестик. Перший стібочок однозначний, і він в мене знов іде верхнім, нічого страшного, оскільки ми рухаємося зараз вверх, то куди ми маємо витикнути ту голочку? Наверх ми маємо її витикнути. От, вірніше, втикнути поки що. Ось, от туди. Затикуємо її. От, все. Хрестик зроблений, але що потрібно зробити? Зафіксувати той хрестик, значить, фіксуємо його і робимо першу качалочку. Раз. Далі. Два. Рухаємося вверх. Далі. Три. Рухаємося вверх. І чотири. Рухаємося вверх. Чотири. І що далі? Туди само. Значить, от туди само. Робимо хрестик. Знову перший стібочок косенький однозначний, і він в нас нормально от і лягає. І далі ми рухаємося вліво. Ось, тому що, от, бачите, отам от, от, бачите, як воно? Рухаємося вліво уже. Значить, щоб рухнутись вліво, ми маємо бути тут. То як ми закінчуємо цей хрестик? От так ми його і закінчуємо, от сюди. Закінчуємо і що робимо його? Фіксуємо першою качалочкою. Отже, раз, далі, два, далі, три, І далі чотири. І що в нас, коли слово чотири? Туди само затикуємо голочку з ниточкою. Ось. Є. Робимо хрестик три на три. Перший стібочок однозначний, але він в мене верхній. І оскільки ми рухаємося зараз отуди вверх, то ми маємо вийти от сюди. От. То як ми будемо закривати цей хрестик? От сюди витикуємо голочку. І я підлізаю просто, щоб в мене співпадали верхні стібочки. Ви можете того не робити, але мені здається, так буде гарненько, акуратненько. Все, закрили хрестик. Закрили, що ми робимо після того, як ми закрили? Фіксуємо той хрестик першою качалочкою. Раз. Далі. Два. Далі. Три. Качалочка. І далі чотири. Я думаю, ви вже коли слово чотири, знаєте, ми вже чотири туди само, чотири туди само витикуємо голочку з ниточкою і робимо хрестик. Перший стібочок однозначно косенький, і він нормально в нас лягає. Оскільки далі ми рухаємося вліво, то як ми будемо закривати той хрестик? Ось так ми будемо закривати його, ось так, щоб ми могли рухатися качалочками вліво. Але що ми повинні зробити спочатку? Зафіксувати першою качалочкою наш хрестик. Фіксуємо раз, зафіксували, рухаємося вліво, два, рухаємося вліво, три, рухаємося вліво, чотири. І що чотири? Туди само витикуємо голочку з ниточкою, робимо хрестик. Перший стібочок однозначний, але він в мене верхній. Раз. І оскільки ми рухаємося вверх, дівчатка, по узорчику, то куди мені рухнутись, як мені той хрестик зробити? Ось наверх. Наверх ми рухаємося, наверх, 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 от в оцю точку. Є. Що робимо далі, не забуваємо, фіксуємо хрестик першою качалочкою. Фіксуємо його. Раз. Далі. Друга качалочка. Два. Третя качалочка. Так, що там? Де там? Що там? Ниточка запуталася, катастрофа. Що таке? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, буває. Секундочку, візьму голочку. Ой, мамма мія.
Щоб вузлик там перекуріть поки що, як то кажуть. Перед, передохнем дві хвилинки. Як в нас була така м- викладачка в університеті, і вона завжди казала, так, передохнем дві хвилинки, коли ми там розв'язували матаналіз, до речі, вона викладала. О, все здається. Так, все, рекламна пауза закінчилась. Погнали. Що ми зробили тут? Раз, два, це буде третя качалочка. Три і чотири. Що на слові чотири? Туди само витикуємо голочку, туди само, звідки почалась четверта качалка. Ось воно. Робимо хрестик, знову перший стібочок однозначний, він нормально в нас лягає. Оскільки ми рухаємося вліво тепер, то ми закриваємо хрестик вліво. Опа! Що далі робимо? Підказуйте. Фіксуємо хрестик першою качалочкою. Отже, раз, два, три, чотири. Туди само витикуємо голочку з ниточкою, робимо хрестик три на три. Один, раз, два, три. Глазомір збився. Три на три. Раз. У мене це верхній, нічого, я підлізу. Куди рухаємося далі? Далі рухаємося вниз. То як ми будемо наш хрестик робити? Щоб голочка затикнулася вниз. Ось, ось, ідемо сюди і робимо наш бідолашний хрестик от сюди. Опа, все зафіксували. Що робимо? Фіксуємо першою качалкою. Поїхали. Раз, два, три качалка і чотири качалка. Четверта качалка, туди само витикуємо голочку з ниточкою, робимо хрестик. Бачите, ось ці хрестички три на три, в нас всі вони повинні бути один напроти одного. Дивіться, тому що якщо ви раптом десь зіб'єтесь на ниточку, то ну, халепа, тоді у нас вирізування не буде, ми не зможемо толком вирізати, і в нас не співпадуть ниточки паралельні. Тому уважно дивіться, щоб у вас все співпало, щоб все було гаразд. Значить, що ми зробили? Це в нас четверта качалка, ми робимо хрестик. Перший стібочок однозначний, ось він. І далі ми рухаємося вліво, значить, нам треба попасти вліво. І ми попадемо туди, нікуди ми не дінемося. Хрестик закрили. Що робимо? Фіксуємо цей хрестик першою качалкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. На слові чотири витикуємо туди саму голочку, робимо хрестик. Раз. Тепер рухаємося вниз, значить, нам потрібно попасти вниз. І ми туди попадемо, тому що тут в нас тільки два варіанти. Так, фіксуємо хрестик першою качалкою. Раз, два, три, чотири. Чотири туди само витикуємо. Чотири в четверту качалку. Раз. Хрестик. Перший однозначний стібок. Другий, куди ми рухаємося? Сюди. Значить, куди нам треба попасти? От туди ми і попадаємо. Раз. Зафі... Зробили хрестика. Фіксуємо його першою качалкою. В хрестик. Раз. І два. І три. І чотири. Чотири туди само витикуємо голочку. Робимо хрестик. Раз. Оце верхній в мене буде стібочок, оскільки рухаємося вниз, маємо от вниз і попасти. І ми туди і попадаємо. Ось, попали. Бачите? Фіксуємо хрестик першою качалкою. Раз. Вже скоро фініш, дівчата, не бійтесь. Два. І три. І чотири. Чотири. Що робимо? Правильно, туди само витикуємо голочку, в четверту качалку. Ой, перепрошую. От. Щоб вам, бо ж тут мені, знаєте, треба прилаштуватись ще вміти. Це, це взагалі. Робимо хрестик, друзі. Погнали. Перший однозначно куди, ясно куди. А другий, оскільки ми рухаємося вправо, значить ми вправо і його попадаємо, щоб ми могли собі попасти. Ось ми попадаємо от сюди. Все. Що далі робимо? Фіксуємо хрестик першою качалкою. Раз, два, три, чотири. Чотири. І що чотири? Туди само витикуємо голочку. Витикнули. Бачите, все співпадає, усі хрестички у нас співпадають, все добре. Робимо перший косий стібочок на хрестик.
Далі нам треба вниз рухатися, значить, я попадаю от сюди вверх. От. Ну і щоб вже в одну лежало, знаєте, ну вже ладно, отако, о, протягую. Все, хрестик готовий. І що ми робимо? Правильно фіксуємо. Фіксуємо, не забуваємо, тому що не забуваємо цього. Тобто чотири в ту саму качалку хрестик зафіксувати. чотири в ту саму качалку хрестик зафіксувати. Оце основне. Фіксуємо. Раз качалка і два качалка і три качалка і чотири качалка. Що чотири туди саму голочку витикуємо. Витикнули. Робимо хрестик. Хрестик. Перший стібок в хрестику завжди однозначний, бо він косий. Він, ну, ми ж не можемо ні туди, ні туди, ні куди. Ми тільки сюди можемо рухнутись. Раз, просто диви, подивіться, чи він у вас верхній, чи нижній, і все, ну, щоб якось акуратненька була у вас робота. І оскільки ми вже закругляємося помаленьку, то ми що, витикуємо сюди, закриваємо цей хрестичок, ось, і куди рухаємося вправо, ну, правильно. Але перед цим фіксуємо першою качалкою наш хрестик. Раз, і два, і три, і чотири. І що чотири? Туди само, туди само голочку витикнули. І робимо хрестик. І от перевіряємо себе, бачите, він має зійтися однозначно, рівненько, ниточка по ниточці, переплетіння по переплетінню. Раптом не зійшлося. Ось, може, навіть перевіряйте себе отак от голочкою, проводьте. Це невеличкий елемент, і тут можна себе ось так от перевірити, щоб у вас всі ті хрестички зійшлося, і тоді все. От, от, оце, оце все, оце все, друзі, оце фініш вже. Що ми робимо? Хрестик робимо. Перший однозначний стібочок, і другий він в мене лягає, оскільки ми рухаємося вниз, ми витикуємо в оцю нижню точечку, то я зараз протягну ниточку от сюди, от, щоб вже був гарненький хрестик. Все, хрестик я закінчила. І далі що я роблю? Фіксую качалочкою першою. І фіксуємо раз, і два, і три, і чотири.
Все, фініш. Фініш, друзі, ура! Ми зробили з вами що? Контур для чудового елемента вирізування. Все, от, все, ну, сподіваюся, вам сподобалася перша частина. Друга частина буде незабаром. От, потренуйтеся поки робити, ем, ось, наприклад, візьміть який-небудь узорчик, от дивіться, от, що ж, ну, от навіть, наприклад, ось такий маленький. От намалюйте собі, або отак от зробіть скріншот, от, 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 бачите, отакий, там, чи в цю сторону ось такий. Тобто ми спочатку ось так обводимо пальцем, як, як якесь, слухайте, господи Боже. Коротше, ось, ви, ви розумієте, так? От ми обводимо. От ви в цій точці. І рухніться. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І попробуйте отак от обведіть. Пам'ятаєте, чотири в ту саму качалку, хрестик фіксуємо. Четверта в ту саму качалку, хрестик фіксуємо. І все. Головне, ви уявляйте узорчик, в яку сторону ви рухаєтесь, туди іголочку витикаєте. А тепер давайте ще подивимося, що у нас з вивороту получилося. Тепер переверніть те, що ви вишили. Дивіться, яка краса. Ну, це ж, це ж, це ж, це ж уже готова просто вишивка. <laughs> Як, як же це готовий елемент, <laughs> знаєте. Де ми раптом, якщо у вас закінчилася ниточка, тут є де зафіксувати, друзі, це просто прекрасно. Ось, наприклад, ви собі під ці качалочки, от, пішли тут зафіксували, я то так під декількома качалками, не під однією. Тобто під цією, далі іду, от, от, трошки вивертаю руку, ну, вже не хочеться мені тут знімати з цього. От сюди рухніться, так? От. Ви і не побачите, де воно там та ниточка зафіксована. Далі, от, наприклад, під декількома качалочками, щоб у вас ніде нічого там не вилізло, ніде та ниточка не поділась. От давайте я зафіксую. От, от, бачите? От. Все. І, ну, нехай ще буде тут. От, все. Обрізаємо. Обрізаємо. Фініш. Ну, дивіться, яка краса. Ну, взагалі, дивіться, от воно так гарненько, то, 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 то взагалі, краса неземна. Все, друзі, тренуйтесь поки контури робити, тому що, <laughs> тому що це треба потренуватись. Все, до наступного уроку. Всім пока.